У 2015 році вчені вперше почули Всесвіт. Не побачили, саме почули. Два детектори LIGO зафіксували дивний сигнал, коротке чірп, ніби щось пискнуло і зникло. Це були гравітаційні хвилі, коливання самого простору часу. Їх створили дві чорні діри. Одна у 36 разів масивніша за Сонце, друга у 29 разів. Вони кружляли одна навколо одної мільйони років і за частку секунди злилися в одну. За цей момент у гравітаційні хвилі перетворилось більше енергії, ніж випромінюють усі зірки Всесвіту разом узяті. І ця хвиля пройшла крізь Землю, крізь нас, трохи розтягнула простір менше, ніж розмір атома. І от що мене вражає найбільше: цей сигнал летів до нас 1,3 мільярда років. Коли він стартував, на Землі ще не було людей, а ми його зловили у звичайній будівлі з лазерами і дзеркалами. Це був момент, коли Всесвіт не просто існував, він дав про себе знати.